Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина, прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Тут стоїть кутя у хаті, що були ви всі багаті, що були ви всі щасливі, і що був мир на землі. За столом уся родина, ми від батька і до сина, прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Вітаю вас з Різдвом Христовим і Новим роком! Нехай щастить вам з кожним кроком, нехай вам в домі радість панує, Ісус рождений мир вам дарує. Хай щастя виростає під стелю і буйним добром заходить у вашу оселю.
Щоб мирно, щасливо і довго жилося, а все, що задумане, щоби збулося. Хай вашу хату все зло оминає, хай живіть в мирі та злагоді. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Веселіться, українці, бо Христос родився, в бідних яслах Бог могутній, як дитя повився.
Святий вечір, добрий вечір, і на покуті кутя, пиріжечки прямо з печі, у колисочці дитя. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія Пресвятая, сина в яслах сповила. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія сина сповила. Святий вечір, добрий Вечір свято лине по землі, гарні хусточки на плечі, всі дівчата зодягли. В небі зірка золотая, людям радість принесла. То Марія Пресвятая, сина в яслах сповела. В небі зірка золотая, людям радість принесла. То Марія сина сповела. Святий вечір, добрий вечір, в кожну хату, в кожен дім. І дорослим, і малечі, хай живеться добре в нім. В небі зірка золотая, людям радість принесла. То Марія Пресвятая, сина в яслах сповела. В небі зірка золотая, людям радість принесла. То Марія сина сповела.
Хай буде різдвяна хата, світла, щедра й багата, пахне сіном у уборі, всяке збіжжя у коморі. Хай минає хату злоба, водиться нехай худоба.
Щоб весело святкувалось, куті з медом скуштувалось, у вінчівках, у дотепах, з колядою і з вертепом.
Щоб добро жило в родині і у нашій Україні, хай бажання це здійсняється, Христос рождається.
Славімо Його! Запрягайте коні сани, на дзвіниці дзвони б'ють, ходить віхола полями, люди свят вечері ждуть. Ходить віхола полями, люди свят вечері ждуть. Вже ангели в труби трублять, сповіщають свято всім. Добрий вечір, щедрий вечір, заглядає в кожен дім. Добрий вечір, щедрий вечір, заглядає в кожен дім. Сніг дороги замітає, Смуті льодом річка став, мама з печі витягає тих пісних дванадцять страв. Мама з печі витягає тих пісних дванадцять страв. Посідали до вечері вся родина, вся сім'я, і згадали у молитві Бога Господа ім'я. І згадали у молитві Бога Господа ім'я. Хай пропаде кривда люта, згине горе і біда, веселіться, християни, де різдвяна коляда. Веселіться, християни, де різдвяна коляда.
Ясна зірка у душах панує, усі біди, усю злобу на світі руйнує. Щоб були ми всі добріші, милосердні, чуйні, хай розвіють ці незгоди вітри дикі буйні.
Хай кутя додасть вам сили ворога здолати, щоб на другий рік вже в мирі всім колядувати. Хай вода свята, йорданська, усіх вас умиє, а пречиста Божа мати омофором вкриє.
Від старого до малого всіх віншую радо. Бог Ісусик народився, радуйся, громада. Нехай дзвоники задзвонять, а сурма заграє. Правда кривду переможе, Христос ся рождає.
Славімо Його! Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать перемоги і сказати в день такий привітання, цьому дому господарю побажання. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє, хай сміхається усім щастя й доля, щоб не падали з небес тільки зорі, не ракети і не бомби ми бажаєм, хай нас Бог і Зе Се У захищають. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, Це Різдво дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє.